Минулого разу я показувала прибирання в шухлядах на кухні, і тепер прийшла черга до холодильника. Тут також безлад, тому сьогодні будемо відволікатися від новин ось цим всім. Можете мені зробити зауваження за ці продукти в пакетах, але я надивилася в Тіктоці на ось ці вощанки. Я взагалі не розуміла, що це таке, аж поки не замовила, бо вирішила, що пакетами, плівками харчовими я зловживаю достатньо, тому потрібно якось щось поміняти. Мене підкупило те, що це 100% бавовна, вона просочена бджолиним воском, олією жожоба та смолою сосни. Замовляла в магазині BEE LOYYA в інстаграмі, але знайшла на Тіктоці, тому залишу вам два посилання. Трошки пожаліла, що замовила зарані, тому що побачила ось, що в них буде проводитись розіграш, і до кожного замовлення буде найменша вощанка в подарунок. До речі, забула вам сказати, вони просто нереально пахнуть. У мене навіть собака, подивіться, він просто був в шоці від запаху, навіть хотів з'їсти. Словом, дуже класні. Ну що ж, давайте повернемося до холодильника. Я першим ділом хотіла, знаєте, що зробити? Сховати твердий сир у цю вощанку. Згідно інструкції, я розім'яла теплими руками вощанку, вона стала еластичною. До речі, мене дуже дратують ось ці упакування від сирів, вони непрактичні, сир потім обвітрюється, стає сухим. Далі у мене вже все пішло в хід, всі продукти, які я бачила, зокрема ті, які пакують в харчову плівку, там створюється пізніше конденсат, тому продукти дуже швидко псуються. Це найбільша вощанка була з всього набору, ось так найкраще підійшла вона до пекінської капусти. І, мабуть, третє місце в умовному марафоні врятованих продуктів займає ось ця ідея з хлібом. Я купую випічку в власних пекарнях Фори чи АТБ, вони пакують в такі мішечки, в яких хліб у мене не зберігається чомусь, а в вощанці був в мене свіжий кілька днів. Ось так я відводила душу, собі щось там складала, міняла, якось його переставляла 100 разів. Люблю я це робити, відволікаюсь від всього, все окремо в якихось контейнерах. Немає в мене більше тут жодних пакетів. Морквини до морквин, картопля до картоплі, чесник, цибуля. Чесник, до речі, від моєї бабусі з городу вона мені колись дала. Ще врятувала ось таку капустину. Все собі поскладала, буду триматися цього порядку. Ну все, тепер можу хвалитися роботою. Все у мене тут тепер молочне до молочного, рибне до рибного, м'ясо до м'яса. Тут порядок. Тепер буду намагатися тримати все в порядку, не накопичувати зайвого. Дякую, що додивилися, <laughs> але я думаю, вам було таке цікаве подивитися, бо я, наприклад, дуже люблю. Напишіть, що думаєте про це.